Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. Сьогоднішнє відео я хочу розпочати в сумісному проєкті «Шалений тиждень стартів». Я давно думала вже щось таке спробувати, і от тут побачила запрошення Оленки Буганової і вирішила прийняти участь, тому що всі свої процеси я завершила. Розпочати ніяк не можу, чомусь то немає часу, то немає можливості, то немає бажання. А тут мені трапилося запрошення, і я вирішила спробувати. Багато проєктів я не буду розпочинати, тому що я не люблю, коли в мене дуже багато проєктів. Але десь, мабуть, три я розпочну. І сьогодні в мене перший день стартів. Сьогодні в мене середа, так трапилося, що я розпочинаю в середу, а не з понеділка. Але головне, що я встигла. І я буду в'язати джемпер для своєї доньки. Буду в'язати ось із такої нитки. Це мікс. Дуже красива нитка, кольорова, тим більше, що рожева, так як все, як любить моя донечка. В мене тут двісті грамів, мені вистачить, я думаю. Метраж цієї нитки чотириста дев'яносто метрів на сто грамів. І я до цієї нитки буду додавати ще отаку додаткову ниточку. Додаткова нитка від пряжі пух норки. Вона еластична, для стабільності я вирішила її додати. Я колись купувала, в мене багато кольорів таких бабінок. І, звичайно, я вже зв'язала зразочок. Ось так він виглядає. В'язала різними спицями, в'язала з різними нитками. Ось тут знизу це просто я одним міксом в'язала. Посередині додала ниточку бавовни тоненьку, мені не дуже сподобалось. А ось зверху це ця додаткова нитка. Дуже красиво вийшло. Колір такий дівчачий, ніжний, з блиском. Тому буду в'язати. Спиці в мене ось такі, буду брати чотири з половиною.
Ну, ось такий в мене перший тиждень стартів. Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні в мене четвер і другий день моїх стартів. Для початку хочу показати вам, що ж в мене вчора зв'язалося. Ось що в мене вже зв'язалося. Я вив'язала росточок, зв'язала невеличку горловинку, три рядочки звичайною резинкою, і далі почала в'язати англійську резинку. Хочу сказати, що доволі таки складно мені її в'язати, особливо в місцях регланних ліній, тут, де йдуть, де, там, де потрібно робити прибавки. Поки я приспособилася, яким методом мені робити ці прибавки, то, напевно, раза три я його розпускала. Але ж все-таки я його поборола. Він мені <laughs> піддався, скажімо так. І ось ви вже бачите, на такому він етапі. Отож, буду продовжувати далі. І зараз я хочу показати, що я буду починати, розпочинати сьогодні. Ось така в мене є нитка. Це твідова нитка власного фарбування. Я її фарбувала сама. І хочу з неї зв'язати сину кардиган. Такий, як я в'язала доньці з квітами, йому хочу зв'язати з машинками. Вже для мені поступило замовлення. Він, коли побачив доньки такий кардиган, теж почав казати, що і я такий хочу, чого в мене немає. Отож, буду розпочинати. Якими спицями в'язати ще не якими спицями буду в'язати, ще поки що не знаю, тому що не робила ні зразків, нічого. Але що з цього вийде, наскільки я за сьогодні продвинусь, я покажу вам вже завтра. Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні в мене вже п'ятниця і третій день стартів. Хочу ж показати, що я зв'язала завчора. І ось мій кардиган. На такому він етапі я пров'язала вже резиночку і вже почала вив'язувати тіло. В'яжу знизу до гори. Ну, все так, як і в'язала для дон... Все так, як і в'язала для донечки. По тому самому ж опису буду в'язати і для сина. Нічого складного, звичайна лицева гладь, в'яжу спицями три сімдесят п'ять. Ось такі в мене просування на вчора були на вечір.
Ну, а сьогодні я буду розпочинати ось із такої красивої нитки. Це напіввовна, шнурочок. Я в'язала з такої нитки шарф-хомут. Майстер-клас по цьому шарфу в мене є на каналі. І хочу до цього шарфа зв'язати берет. Планую знімати по ньому також майстер-клас, тому кому цікаво, чекайте, скоро буде. Спицями буду в'язати ось такими. Це в мене буде номер три двадцять п'ять для резинки, три сімдесят п'ять на інше полотно. Отож, просування свої я покажу вам вже в наступному підключенні. Вітаю! Сьогодні в мене вже понеділок. Так трапилося, що звіт я буду робити сьогодні, тому що вчора я ну ніяк не могла це зробити. Вдома маленькі діти, ви самі розумієте, що ну, в'язати я ще якось можу, а от <laughs> знімати, на жаль, ні. Особливо, коли в тебе двоє маленьких діток, а я мама подвійного щастя, в мене двійнята, то вони аж ніяк не дали б мені зняти звіт. Отож, давайте розпочнемо, що в мене зв'язалося за цей період часу. І ось мій перший виріб, ось в такому він стані. Хочу сказати, що в мене був перев'яз. Чому перев'язувала? Ну, пров'язавши, спочатку я в'яз-, почала в'язати цей виріб регланом зверху. Як я вже говорила, доволі таки складно було в'язати цей візерунок, особливо в місцях прибавки. І пров'язавши ще деякий час, я зрозуміла, що ну ні, не подобається мені. Регланні лінії некрасиві, вони якісь дуже маленькі, виглядають на фоні ось цих лицевих рядочків. І я вирішила розпустити і почати в'язати його знизу до гори. І ось, як ви бачите, на такому він в мене вже етапі. Я пров'язала резиночку один на один, набирала самим звичайним методом набором петель. Пров'язала тут десь три з половиною сантиметри звичайна резинка і перейшла на візерунок англійська резинка. Не дуже легко в'язати цей візерунок, мабуть, якби це була моточна пряжа, мені було б легше. А так як тут Чотири складення нитки, нитка тоненька, розслаюється. Ну, трішки складнувато, скажімо так. Але нічого, мені подобається. Так набагато красивіше воно виглядає. Оце стільки я пров'язала, оце один день в'язала, а це другий день в'язала. Бачите? І візерунок в'яжеться довго, тому що один рядочок ти в'яжеш двічі. Ну, якось ось так. Ну, але результатом я задоволена. Так мені подобається набагато більше. І мій другий проект – це кардиган для сина. Ось на такому він уже етапі. Я відв'язала вже дві пілочки. Вони вже в мене готові. Залишилася спинка. Ось. І зробити обв'язку. Кардиганом я просто захопилася. Ну, по-перше, тут немає що в'язати, просто лицева гладь і все. А по-друге, він дитячий і дуже швидко в'яжеться. Тому вирішила швиденько його зв'язати, щоб вони з донечкою вдвох ходили в таких кардиганчиках. У доньки в мене такий кардиган з квіточками, а сину я хочу зробити з машинками. Але трішки не знаю, тут мене чекає, ну, як сказати, <laughs> не то, що чекає, але я розуміла, що так трапиться. У мене було дві пасми, і цю нитку я фарбувала сама. Ось це одна пасма, яка була більша, вона вже закінчується в мене, ось все, що залишилось. А інша ось я змотала вже вчора в клубочок, мені допоміг чоловік. І як ви бачите, кольори відрізняються. Тому хочу з цієї нитки зробити рукави і обв'язку. Не знаю, що буде, але вже як буде. Це ручне фарбування, тому якось так. Ну, а третій мій проєкт, дівчата, ось на такому <laughs> етапі. Нікуди він у мене не продвинувся. Я зв'язала зразочок і на цьому все. Не знаю, немає в мене, не знаю, ніби й хочу в'язати берет, ніби й не хочу. Розумію, що вже в береті буде холодно. Можливо, шапку якусь зв'язати в комплект до свого хомута. Але хотіла знімати майстер-клас по цьому берету і не знаю. Щось у мене ступор. Не туди і не сюди, як то кажуть. Ось так. Хочу зробити візерунком рис.
Я вже в'язала в минулому році шапку таким візерунком із схожої пряжі, але іншого кольору. І не знаю. Ну, чомусь, чомусь воно мені не йде. Тому ось такий у мене минув тиждень стартів. Не зовсім він вийшов в мене шаленим, але що маємо, те маємо. Тому, дівчатка, всі посилання на організатора і учасників цього проєкту я залишу внизу в інфобоксі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки. Це дуже важливо і це допомагає розвитку україномовних каналів. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Всім гарного дня і до зустрічі!